Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогоднішній день, перший після Дня П'ятидесятниці, Дня Святої Троїці, Дня зішестя Духа Святого на учеників і апостолів Христових, Церква урочисто прославляє всіх святих. Кожного дня практично ми маємо у нашому церковному календарі спогад про тих чи інших святих. Одного, декількох чи навіть багатьох. Але у сьогоднішній день церква прославляє соборно всіх святих. Причому слід підкреслити, що не тільки тих, які відомі і прославлені церквою, але також і тих, які відомі Богові, але серед людей незнані і церквою ще не прославлені, або подвиг яких так і залишається таємним і відомим лише Всевишньому. Бо з очевидністю можемо сказати, що святих, які угодили Богові протягом всієї людської історії, є значно більше, ніж ті, про кого ми знаємо і хто прославлений в лику святих, чиї дні пам'яті ми вшановуємо і чиє життя нам відомо. Однак для того, щоб прославити, вшанувати всіх їх, і відомих, і невідомих, знаних і таємних, церква встановила цю соборну службу на їхню честь. Чому обраний для спільного шанування святих саме цей день, перший недільний день після П'ятидесятниці? Тому що святість є властивістю Божою, природною. Бог за природою святий. І Він спонукає, кличе, спрямовує до цієї святості і людину, яка є його образом. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий є. Так говорить Господь наш Ісус Христос. Бог є святий за своєю природою, тобто святість є в ньому самому.
А людина, маючи своє буття від Бога, і святість набуває від Нього. Тобто святість в людях не є якась самостійна окрема властивість, але це те, що відкривається в людині завдяки її єднанню із Богом. Тут можна уподібнити людину до Божого храму, так як це робить апостол Павло в одному зі своїх послань. Чи ви не знаєте, говорить апостол, що ви храм Божий і Дух Божий перебуває в вас? Храм Божий святий, і цей храм є ви. Храм сам собою не є святим, бо він є лише художньо зібрані речовини світу цього, складені каміння, цегла, інші матеріали, які людина, натхненна Божою мудрістю і маючи від Всевишнього таланти, складає в цілісну структуру для того, щоб виокремити її із решти світу для поклоніння і молитви, для вшанування Всевишнього Бога. І Господь, маючи милосердя до людини, щоби людина мала місце, де вона в особливий спосіб відчуває присутність Його, освячує те, що збудоване руками людськими. Так і людина, хоча є творіння, але через те, що ми є образом Божим і сотворені в особливий спосіб, бо лише про людину сказано, що вдихнув Господь в неї і стала людина душею живою. Тобто від самого початку творіння людина має особливий духовний зв'язок із Богом і через це має можливість досягати святості, бо приймає благодать від того джерела, яке цю святість подає. І тому ті, хто наближається до Бога, ті, хто виконують Його волю і заповіді, ті, хто в час новозавітній сповнюється благодаттю Святого Духа, очищаючись Вони стають святими. Слід усвідомлювати, що святість – це не просто якесь зовнішнє посмертне прославлення. Бо часто люди, які не знають в повноті вчення церковного, судять лише за зовнішніми ознаками. Ось ми маємо образи святих, дні їхньої пам'яті, і їх шануємо, і ось це є певний образ святості в очах людських, посмертне шанування, чимось подібне до того, як посмертно нагороджують видатних людей чи героїв, встановлюють їм пам'ятники і прославляють їхні подвиги. Але насправді святість, яку шанує церква, має зовсім іншу природу. Бо яку славу ми, люди, можемо дати тим, кого Бог прославив? Як ми можемо додати щось тим людям, які самі є наповнені Духом Святим, які є тим правдивим, благодатним храмом, в якому перебуває Дух Святий ще тут на землі за їхнього життя і які прославлені Богом на небесах. І тому, коли ми кажемо, що і нам належить досягати святості, а до цього покликана кожна людина, Господь кличе всіх, хто увірував в нього до святості, не когось окремого обраного, але всіх, то йдеться не про посмертне наше пошанування, але йдеться про те, щоби і ми, як і всі святі, які є до нас, увійшли у блаженне вічне буття. Бо Царство Небесне – це місце святості. І ніщо гріховне, темне, брудне, недосконале не може увійти в нього. І тому Господь кличе до освячення і дає силу цього освячення нам. І згадуючи пам'ять святих загально, згадуючи про те, як вони угодили Богові, ми тим самим не лише їх прославляємо, тих, хто жили і звершували свої подвиги до нас, але також і себе спонукаємо. Спонукаємо до того, щоби очищатися і жити відповідно до Божих заповідей, жити у святості. І якщо би хто сказав, що складно це, Коли навколо панують зло і гріх, які діють і зовні, в суспільстві, в людях і в самих наших душах, то ось пам'ять всіх святих є нам нагадуванням, що це не є виправдання. Тому що і святі жили в умовах того ж самого грішного світу. І апостол Павло сьогодні через читання з його послання до євреїв нагадує, що багато святих страждало в різний спосіб і гинули від ворогів і супротивників, отримавши вінці слави лише у прославленні самого Господа Ісуса Христа. Тож, коли ми хочемо мати зразок чи приклад, то серед всіх святих зможемо завжди знайти когось подібного до нас за умовами життя. Жінки і чоловіки, старі і молоді, глибоко освічені, премудрі і вчені, і прості за своїми знаннями, багаті і убогі, владоможці і підлеглі, з будь-якого народу, будь-якої справи працівники, священнослужителі, ченці, миряни. Серед всіх святих ми можемо завжди знайти тих, хто подібно до нас жив за зовнішніми умовами, але в цих умовах досяг святості з поміччю Божою. І тому це має надихати і нас, що і ми разом з Богом можемо досягнути цього досконалого, блаженного життя. Нехай Господь за заступництвом і молитвами всіх святих допомагає нам на цьому шляху, очищає нас від гріхів і наповнює своєю благодаттю. Амінь. Спаси Господи.